Виконуємо номер 3 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли зручним способом. Перше завдання: 1 додати 2, додати 3, додати і так далі. Далі додати 99 і додати 100. Іншими словами, сума всіх натуральних чисел від 1 до 100. Завдання друге: 5 додати 10, додати 15 і так далі, додати 95 і додати 100. Іншими словами, сума всіх чисел, кратних числу 5, від 5 до 100. Приступаємо до виконання. Додамо числа парами, в результаті яких в сумі виходить число 100. 1, додамо 99, 2 додамо 98, 3 додамо 97. Далі додаємо, у нас передостанні числа це 48, додати 52 і 49 додати 51. У нас залишається число 50, яке стоїть посередині, йому пари немає, і наше число 100. Таких пар, в результаті в сумі яких виходить число 100, у нас буде 49, тому ми 49 множимо на 100 і додаємо наше 150. 49 помножити на 100 – це буде 4900, і додати 150 маємо 5050. Аналогічним способом працюємо в другому завданні. До 5 додамо 95, до 10 додамо 90, до 15 додамо 85 і так далі. І останніми в нашій сумі буде числа 40 додати 60 і 45 додати 55. І число буде 50, якому немає пари, яке стоїть посередині, і не забуваємо про наше число 100. Таких пар у нашому другому завданні буде 9, знову ж в сумі виходить 100, тому 9 множимо на 100 і додаємо 150. 9 помножити на 100 – це буде 900, і 900 додати 150 маємо 1050. Номер 3 із завдання для найдопитливіших виконано.